Всім привіт! З вами Lady News.
Популярна українська співачка Тіна Кароль неабияк розчулила мережу. Не так давно на її фан-сторінці в Instagram з'явилось архівне відео. Перед камерою Тіна Кароль позує з маленьким сином та покійним чоловіком. Відомо, що виконавиця перебувала у шлюбі з продюсером Євгеном Огіром. Втім, двадцять восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року чоловік пішов з життя. Тіна Кароль дуже важко переживала смерть свого чоловіка. Вона досі пригадує про чоловіка та розповідає про нього з великим трепетом. У роковини смерті Євгена Огіра співачка ділиться щемливими відео чи світлинами. На цей раз Тіна Кароль показала, якою щасливою була поруч зі своєю сім'єю. В ролику вона щиро сміється, тримаючи на руках маленького сина. Покійний чоловік Тіни Кароль теж демонструє щасливу усмішку та насолоджується часом, який проводить з рідними. Євген Огір пішов з життя саме десять років тому. Протягом цього часу співачка жодного разу не перебувала у нових стосунках. Тіна Кароль не може забути свого чоловіка, тому береже про нього спогади у своєму серці. Щасливе відео зірки переглянула чимала кількість підписників. Вони висловили щирі співчуття і підтримали Тіну Кароль теплими словами. Також юзери додали, що співачка завжди пам'ятатиме свого чоловіка.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!